Доброго дня, вітаю вас на каналі Olga's Journal. Тут я розповідаю про щоденники, які я веду, книжки, які я читаю, та мови, які я вивчаю. Сьогоднішнє відео якраз про щоденники, які я веду і які я планую вести цього року. Це буде швидкий огляд всього, що в мене є, і деякі з них потім я покажу більш детально в окремих відео, присвячених темам, яким присвячено, власне, ці щоденники. Тож, ось у мене є ось така купка щоденників. Насправді їх не так багато, як може здатися, і <clears throat> для мене якраз це якийсь оптимальний варіант на, на сьогодні. Перший щоденник – це такий блокнот, в який я записую все, що стосується якихось довгострокових планів, речей, які залишаються незмінними довгий проміжок часу, наприклад, дні народження, якісь плани на рік, плани на життя, плани на якісь довгі періоди часові. Тож, тут у мене книжки, які я прочитала, наприклад, минулого року і буду чита-, і читаю цього року. Тобто я тут веду просто список книжок, які я прочитала за той чи той рік. І список фільмів, які я подивилась, наприклад. Але тут немає ніяких додаткових відомостей ні про книги, ні про фільми, ніяких моїх реакцій, ніяких моїх зауважень. Просто е, список, щоб наприкінці року побачити, що ага, я прочитала, наприклад, не знаю, п'ятдесят книжок чи скількись книжок. Також у мене тут е, знаходиться достатньо детальний, так би мовити, план моє, е, мого самонавчання, що я б хотіла е, вивчити. Тут у мене є список мов, які я хочу вивчити е, впродовж мого життя, до яких я хочу повернутися, і так далі. Тобто це такий reference book, е, в який я просто записую все, що не хочеться переписувати щоразу, як я переходжу до нового щоденника, який я веду е, постійно. Ось, власне, він. Це мій, так би мовити, гібрид, я б сказала, bullet journal і просто щоденника, в який я записую в основному якісь негативні речі, які зі мною трапляються. Ну, просто такий щоденник, в який я виливаю все, що мені необхідно кудись вилити, щоб воно вийшло в мене з голови. Також я його веду е, як bullet journal. Е, я не маю, у мене немає багато якихось справ, які я маю робити впродовж тижня. Наприклад, на роботі у мене є свій щоденник, і він залишається на роботі, і там я записую все, що стосується, власне, роботи. Тут у мене м, такі Найважливіші речі, е, які стосуються роботи, наприклад, те, що я, якщо я маю прийти на роботу раніше, чи там е, зробити щось, що якимось чином пов'язано на ро-, до роботи, але не пов'язано безпосередньо із моїми е, уроками, це я теж записую сюди. Також сюди записую всякі е, візити до лікаря, дитячі, свої, ну, дитячі в основному. І таке. Просто такий от журнал, щоденник, в який я записую просто все, що е, треба кудись записати, щоб знати, що воно все у мене в одному місці. І е, оскільки я пишу сюди і свій е, власний щоденник е, з якимись подіями, е, і з моїми почуттями, і таким, е, він не, його вистачає не, ненадовго. Вистачає його на місяці на чотири, можливо, максимально на півроку. Це залежить від того, від формату щоденника. Цей конкретно я почала сімнадцятого жовтня, і закінчиться він у мене, напевно, наприкінці е, січня, тобто я в лютому вже переходитиму у новий щоденник. Процес я покажу, коли буде відбуватись, бо мій новий щоденник просто прекрасний, його мають побачити всі, я так думаю. І е, це ніяка не реклама, але я просто фанат тих е, щоденників. Далі. Далі ще один е, щоденник, е, який має, мав би бути планером. Е, я його купила, тому що я його просто не могла не купити. У ньому просто дні тижня і по трошки місця на кожен день, і кожен тиждень на одній, на окремій сторінці, на окремому розвороті. Е, насправді мені такий формат не дуже був потрібен, е, бо я не веду такий робочий щоденник, я не якийсь там бізнес-вумен, у якої багато якихось нагальних справ, що прям потрібно записувати в такий щоденник. Е, але е, зараз я розкажу, чому я, для чого я його використовую, але спершу скажу, що тут є перед цими е, тижнями е, є книга, е, книга на місяць, одна книга на місяць. Передбачається, що людина, яка заповнює цей щоденник, читатиме одну книгу на місяць, і от вона її записуватиме, що вона прочитала. Але для мене це буде найкраща книга місяця, просто тому що якщо вже тут є це місце, я просто сюди його запишу. Е, і також тут є фільми та серіали, які Людина має дивитись впродовж року, і я сюди, напевно, запишу найкращі також фільми, які мені найбільше запам'ятались. Також тут є розклад, буквально погодинно. Це, можливо, було б корисно, якщо б я була в університеті, навчалась, наприклад, або в школі, не знаю, і мені потрібно було б записати розклад занять і такого всякого. Це, можливо, було б актуально для мене, але такий погодинний розклад мені не потрібен взагалі, тому ці сторінки у мене лишаються пустими. І також тут є невеличкі, невеличка секція про бюджет. Я теж не дуже навчилась вести бюджет, тому це у мене буде таким пусте. Перед кожним місяцем є календар на весь місяць, в який можна записати якісь події, наприклад, дні народження, ті ж самі у мене він для цього тут. Не те, щоб мені потрібно було, але просто, щоб не пропадало місце. І що ж я, власне, пишу? Цей щоденник я використовую як memory journal, в який я записую буквально одне або два, декілька речень. Це мені дуже пощастило, що тут такий обмежений, обмежена кількість місця для кожного дня, тому це мені не дає розтікатись думками. Але це дає мені змогу виділити одну або дві якісь важливі події, що трапилися зі мною впродовж дня, і записати. Я планую писати кожного дня сюди отак от маленькі ці концентровані е, частки інформації, і потім наприкінці року я, напевно, навіть зможу прочитати, або наступного року я можу прочитати і подивитися, що ставалося зі мною в той чи інший день, тому що щоденник я не веду щодня і е, не, не записую туди прям все-все-все, що трапляється. Іноді просто немає сил писати великі сторінки, і ці два-три речення дуже мені приємні, приємними видаються. І я хочу використати цей журнал як таку своєрідну техніку для створення більш позитивного погляду власного на світ. Хочеться ж знаходити хоч щось позитивне в житті, і от я намагаюсь в ці е, декілька рядків е, включити щось, що мене, е, що мені було приємне цей той чи інший день, що мене е, порадувало і таке. Далі е, групка специфічних е, щоденників. Це, по-перше, мій е, мовний журнал на дві тисячі двадцять третій рік. Це подарунок від моєї колеги. Я їй так е, прозоро натякнула, що мені він потрібен, і вона мені його подарувала. Е, чим мені він подобається? Це тим, що тут, по-перше, є спочатку тиждень, <clears throat> Небагато місця на кожен день і пуста сторінка поряд. Як я його використовую? В кож-, кожного дня я записую, чим я займалась е, протягом дня, якими мовами, що саме я там робила в, е, з кожної з тих мов. В кінці тижня я просто е, роблю таку табличку, в якій я пишу, якими мовами я займалась впродовж тижня і скільки днів. Не конкретно якого дня чим, бо це вже у мене є з другого боку, але е, скільки днів я витратила на якусь е, із мов. І також я пишу якийсь е, загальний підсумок тижня, що мені сподобалось, що не сподобалось, поки що пишу тільки українською. Як е, планую, коли я зможу вже писати, наприклад, французькою чи якоюсь іншою мовою, яку я вивчаю. І є у мене ще два щоденники для книжок. Один ви вже бачили. І другий, е, зараз розкажу, що я з ними роблю. Цей щоденничок, зошит, в який я записую початок і кінець кожного художнього твору, який я читаю. Це така м, своєрідна техніка, яку я, з якою я теж познайомилась у Бенджаміна. Його вже згадувала, згадую ще раз в описі посилання на його канал. Він казав, що йому чи то в університеті, чи то в школі вчитель чи викладач літератури сказав, що вони мають вести такий от журнал, в який вони будуть записувати, такий зошит, в який вони будуть записувати початок, перше речення або декілька перших речень, якщо воно дуже маленьке, книги, і потім кінець. І ви знаєте, я почала це робити, і це дуже цікава практика, тому що е, іноді ти можеш відчути в першому вже реченні те, чим закінчиться книга. Тобто це не те, що там спойлер прямий, ні, це можуть бути якісь натяки, якийсь, якийсь загальний е, такий фльор, від, е, який ти відчуваєш, коли починаєш читати. Але е, так само може, може бути, що початок е, книги зовсім е, не натякає ніяк на те, яким буде, е, якою буде розв'язка, якою буде кінець. І е, коли ти читаєш їх е, в, отак от, як йде книга, тобто ти починаєш спочатку, йдеш, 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 читаєш і закінчуєш чимось, ти вже навряд чи пам'ятаєш, чим конкретно почалась е, у тебе книга. Але коли ти потім записуєш, я записую потім, і ти бачиш або цей контраст між початком і кінцем, або навпаки ці тоненькі ниточки, які зв'язують початок і кінець. Це дуже цікаво. Також я цю практику використала ем, у себе в класі з старшими, зі старшими дітьми, з підлітками.
У нас був якийсь текст про е, портрет Доріана Грея, і е, текст був е, короткий зміст тексту в е, книзі нашій. І як вправу перед читанням я запропонувала їм спочатку початок прочитати от ті перші, перший абзац е, портрета Доріана Грея і розказати, що вони думають, чи вони, по-перше, знають, з якої книжки це, чи якщо не знають, то що вони думають, про що буде ця книга. І було цікаво послухати їхні думки, які, звичайно, не співпали в жодному разі з тим, про що була книга. І потім, після того, як вони вже поговорили про свої передчуття, про свої думки, я дала їм кінець, останнє, останній абзац книги і попросила їх розказати мені, про що ж вони думають, насправді була книга, тому що я... І вони були здивовані, наскільки початок е, був таким легким і, так би мовити, романтичним, і наскільки був важким кінець. І вони не могли повірити, що це початок і кінець з однієї книги. Тобто дуже цікава така практика, якщо ви займаєтесь мовами з дітьми, якщо ви навчаєте мов або навчаєте, вчите літературу, можливо, це може бути гарною практикою для вашої, для вашого, для ваших занять також. Це, власне, все, для чого я використовую цей е, зошит, початок і кінець. І я записую е, також, де е, більш детально я описую ці всі е, романи або не романи. Е, і, власне, мій читацький щоденник на цей рік. Можливо, його вистачить і не тільки на цей рік, але все ж. Сюди я записала всі свої плани на, на, на читацький рік. Тут я записую враження після кожної книги, яку я читаю. Не, не, не завжди це багато вражень, не завжди це великі якісь тексти. І я також записую їх тими мовами, якими я читаю. Тобто, якщо я читаю книжку англійською мовою, я записую своє враження англійською мовою, якщо я читаю українською мовою, я записую українською, якщо я читаю сербською, я записую сербською мовою. Це мені якась додаткова практика, оскільки іншими мовами я поки що, навіть якщо зможу прочитати, не зможу записати, то ті книжки, які я читаю зараз або читатиму іншими мовами, наприклад, французькою, вони не будуть у мене записані сюди, як література прочитана, вони у мене підуть е, е, в якості підручників, так би мовити. Тобто я не вважатиму книгу, яку я прочитала зараз французькою на моєму теперішньому рівні, як книгу, е, як літературний твір. Я вважатиму е, ц-, е, цю книгу французькою просто ще одним е, додатковим підручником, ще одним засобом, через який я вчу мову, але навряд чи я зможу насолодитись м, з власне мовою і стилем, і текстом, як текстом зараз. І останній щоденник, який я веду, е, я не могла його не купити, він дуже красивий, по-перше, ззовні, але річ в тому, що кожна його сторінка має абсолютно різні, по-перше, вони червоні, розмітка на сторінках, а по-друге, вони всі абсолютно різні. Тут є і крапки, тут є лінійки, тут є нотний стан, тут є якісь, е, не знаю, вулики, вуликоподібні, е, вуликоподібна розмітка, тут є якісь е, соти, якісь кружечки, навіть е, викрики, або те, що мені здається схожим на викрики, я не знаю, і е, зовсім різні е, найнеймовірніші варіанти розмітки. Коли я його купила, мені, я чомусь думала, на, на обкладинці він був запакований, я думала, що там, ну, наприклад, декілька варіантів, ну, припустимо, чотири. І е, якісь, якась кількість сторінок о, з одною розміткою, потім друга, але виявилось, що він весь, тобто кожний новий розворот має свою розмітку. І це наштовхнуло мене на думку е, зробити з цього блокноту такий своєрідний хм, щоденник спогадів, е, який я запи... е, спогадів давніх, так би мовити, спогадів про моє життя раніше, і е, спогади ці, я буду їх відшукувати, спираючись на розмітку сторінки. Тобто я дивлюсь на сторінку і те, на що вона мені схожа, що вона в мене викликає, які асоціації, про це я і писатиму. Я вже записала один такий спогад, він вийшов у вигляді такого якогось оповідання, це воно склалось саме так, я не показуватиму вам цю сторінку, тому що це дуже особистий такий спогад, і от дуже болючий, але можу вам сказати, що після писання мені стало трошки легше. Тобто я планую цей зошит використовувати як такий терапевтичний зошит, який я щотижня, раз на тиждень записуватиму один якийсь болючий чи не болючий, якийсь спогад, який асоціюється у мене з тою чи іншою розміткою, і я сподіваюся таким чином е, підтримувати своє е, психічне і психологічне здоров'я. Це були всі мої блокноти, які я використовуватиму цього року. Звичайно, мій Bullet Journal буде мінятись. Є один буде вже з лютого, і я не знаю, наскільки його вистачить, тож Але ця система, схема з такою кількістю блокнотів в один момент мене зараз цілком влаштовує, і я сподіваюся, що вона буде, не буде розширюватись цього року додатково. Звичайно, у мене є зошити, які я веду, присвячені моїм мовам, але це е, такі навчальні зошити, вони зовсім вони не щоденні, вони не е, ну, такі просто зошити, зошити і зошити, вони більше стосуються вивчення мов, аніж якогось такого життя в цілому. Тож, е, напишіть мені в коментарях, які блокноти ведете ви, які щоденники, типи щоденників ви любите, чи є у вас якісь типи, які ви постійно ведете, чи, можливо, ви ведете тільки один щоденник, в який записуєте все. Можливо, у вас, не знаю, є якийсь планер робочий окремо, планер життєвий окремо. Напишіть мені, яка у вас система планування і е, організації життя. Мені буде цікаво. А поки що бувайте і не забувайте донатити на Зе Ес У.